Марічка Turok – випускниця Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. У майбутньому дівчина мріє стати лікарем, тому тести складала з біології, хімії, математики і, звичайно, української мови.
Орієнтувалася на лікаря, тому мені потрібні ці предмети були. Е, і якраз е, я здала біологію на двісті і війшла в число двохсотбальників е, України і, зокрема, Івано-Франківської області. Були різні запитання, було запитання на логіку, на знання предмету. Е, так що треба було орієнтуватися в усіх сферах і з різного боку підходити до запитання. Вчителі дуже багато вклали в моє знання, і я багато працювала, е, і мама, зокрема, тому що вона мене підтримувала, дала сиди, вчи. Е, але я, я цього дуже сильно хотіла.
Загалом на Прикарпатті цьогоріч найвищу кількість балів заробив тридцять один випускник. У числі кращих є багато мешканців столиці Покуття. Проте Marija – єдина коломиянка, якій пощастило у онлайн-розіграші ноутбуків від депутатів обласної ради. Вона перемогла у номінації «Фартовий двохсотбальник», яку заснував депутат Петро Шкутяк.
Я думаю, що було три складові, які допомогли мені виграти цей приз. Перше – це моя праця, тому що якби я не працювала і мені допомагали вчителі, то я б не досягла такого результату. Другий – це удача, <laughs> тому що це був конкурс, це був неочікуваний, це вибирали онлайн, цих <clears throat> призерів онлайн. Це все було на удачу, пощастило або не пощастило. І третій – це добрі люди, це, зокрема, Петро Шкутяк і інші депутати обласної ради, які надали свої кошти і закупили ці призи і розіграли їх, тому без них не було б нічого.
З інших предметів Marija Turok отримала також високі оцінки. Зараз юна абітурієнтка подає документи у різні медичні заклади держави. Невдовзі вона поповнить ряди студентства, а за кілька років стане гідним представником медицини України. Секрет успіху простий, ділиться дівчина.
Моя порада – це не розслаблятися з першого дня. З першого дня, коли ви знаєте, що ви маєте поступати, з першого дня посилено працювати, вчитися, не пропускати нічого, не залишати на потім, тому що в кінці року ви зрозумієте, що є багато інших людей, які можуть стати на ваше місце, які хочуть сісти на ваше місце. І потім, якщо під вами, над вами проведуть риску, ви вже не зможете нічого зробити. А зараз у вас є час, щоб працювати і набрати свої бали.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.